Сергій Лещенко долучається до нашого ефіру марафону «Об'єднані новини», радник, радник керівника Офісу Президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Сергію, зізнайтеся, чи витратили ви е, свій незворотній час у житті, аби прослухати е, таку промову?
Кахикання.
<laughs> Кахикання, точно. Так.
Ну, дві години неможливо, але певні уривки дивився і дивився реакцію російських медіа з обох полюсів, як опозиційних, так і пропутінських. І, звичайно, картину більш-менш ми скласти можемо з цього театру абсурду, який вони влаштували.
Отже, яку картину ви склали?
Отже, моє враження, що це була формальна така промова, знаєте, людина, яка на сьогоднішній день вона не готова приймати якісь рішення і оголошувати про них, але при цьому вона має робити, тримати форму, знаєте, тобто вона по формі має звернутися, от вона звертається. Багато адресовано внутрішній аудиторії, що нас взагалі не обходить, там система освіти російської, їхніх військових, як вони збираються заохочувати, намагання знову дістати зі своєї штаніни ядерну дубінку і помахати нею перед носом в світової спільноти, але при цьому ця ядерна дубінка, вона якби, він її показує, але її застосовувати не буде. Те, що Росія виходить з певних міжнародних угод по обмеженню стратегічних озброєнь. Тобто Путін відчуває, що в Європі трошки побоюється ядерної ескалації, все ще трошки побоюється, хоча менше, ніж було минулої осені. І, відповідно, він хоче, щоб цей страх далі якось трошечки десь циркулював. Для того, щоб він циркулював, вони цю історію знову підняли про ці ядерне роззброєння, що вони на нього не будуть йти і так далі. Але, повторюся, це виключно гра на нервах. І я сподіваюся, що ну, ми це з вами розуміємо, що і європейці теж розуміють, що він просто їх розводить таким чином. Це таке перше враження, що в мене склалося з почутого. Далі картинка, картинка дуже важлива тут
Розводить для того, щоб просто вибити собі більше часу.
картинка. Сплячий зал. Тобто в залі люди спали, відверто заснув, тобто не грав, а саме спав Слуцький. Це один з російських пропагандистських депутатів, таких одіозних, лідер ел де пе ер після смерті Жириновського. Він тупо заснув. Друге спостереження в залі, що не було певних символів нинішнього моменту, показано взагалі під час трансляції Кадирова не показали. Не було, я не знаю навіть, чи був в залі, чи ні Пригожин, але там не було показано всю цю військову верхушку Герасимова, Суровікіна і так далі.
Пригожина не було так.
Більше того, є інформація, що взагалі Кадиров в цей день, в день промови, був десь в Еміратах чи десь на якійсь арабській країні. Тобто він навіть не був фізично присутній в залі. Таким чином, це я б бачив в цьому трошки більше, ніж графік, знаєте, не співпав.
Дякуємо, що поділилися своїми
Що
Дякуємо, пане Сергію.
враженнями, пане Сергію. І до наступної зустрічі.